Що треба робити під час ГЗТ, щоб не стати стерильним, тобто безплідним? Ну, перше, саме головне, поки ви приймаєте ефіри тестостерону або анаболічні стероїди, у вас буде ФСГ в нуль. Це гормон, який відповідає за вироблення сперматозоїдів. Тому у вас буде тимчасове безпліддя, це без варіантів. Якщо ви хочете відновити цей процес утворення сперматозоїдів адекватно, треба робити післякурсову терапію. Це прийом препаратів по типу кломіфен-цитрату, антиестрогенів, які дозволяють підняти свій ФСГ, і додатково хоріонічний гонадотропін людини. Але треба розуміти, що якщо ви постійно, часто заходите на курси, не робите пауз нормальних, повністю не виходять стероїди з організму, є ризики того, що за 5-10 років може відбуватись часткова атрофія клітин Сертолі, які виробляють наші сперматозоїди. Тому за цими речима треба слідкувати хоча б раз на півроку, якщо ви на курсі, робити УЗД органів мошонки, калитки, зробити кріоконсервацію сперми, додатково контролювати свою спермограму кожні 3 місяці, як вийшли з курсу і коли знаходитесь на ПКТ. На момент прийому ГЗТ перевіряти свою спермограму немає сенсу, там будуть нулі, але це тимчасово.